Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про народні казки, а також дізнаємось трошки більше про культуру Японії. Отож, спочатку слід розібратись з поняттям фольклор. Це усна народна творчість, тобто тексти, автор у яких відсутній, вважаємо, що ці тексти мають загального автора – народ. Переважно ці тексти побутують в усній мові і, відповідно, відсутній один записаний правильний варіант, тому є різні варіанти одного й того ж тексту. Як ви думаєте, навіщо люди раніше складали казки? Бо це один зі способів осягнути світ. Наприклад, люди намагалися за допомогою історії пояснити собі, чому день змінює ніч, чому йде дощ і чим є веселка, яка з'являється на небі опісля. Відповідно, розказування таких історій, воно не лише пояснювало певні явища природи, але й передавало цю інформацію іншим. Саме тому всі казки мають загальні формули «жили-були», «в одному царстві», «давно колись». За змістом казки бувають про тварин, це найдавніший різновид. Тварини, як правило, символізують певні риси людини. Лис – це хитрість, заяць – боягузтво. Крім того, є чарівні казки. У них йдеться про магію, чари, перетворення фантастичних істот. І остання група – це соціально-побутові казки. Вони розказують про життя та побут певної соціальної групи, певної групи людей, наприклад, про селян або про солдатів чи панів. Усі казки мають стандартну будову. Вони починаються зачином. Це те саме «жили-були». Наступна частина – основна. Саме тут переказуються всі події, всі пригоди, які мають герої. Третя частина – це кінцівка або ж фінал. <clears throat> Народні казки, як правило, представляють уявлення людей, а також відображають їхній спосіб життя. Саме тому українські казки, вони розказують про хліборобів, про селян, про те, як випікається хліб. Наприклад, казка про колобка. Японські ж казки, в свою чергу, відображатимуть уявлення японців про життя, про середовище довкола. Зараз ми з вами спробуємо дізнатись трошки більше про японську культуру, занурившись у японські народні казки. Загалом для японців головне – це споглядання природи. Саме тому багато свят пов'язано зі змінами пір року. Наприклад, японці святкують цвітіння сакури, або ж вони надзвичайно шанобливо ставляться до ритмів сонця і навіть всі свої дахи в будівлях роблять дещо закругленими, повернутими у бік неба. Якщо подивитись на національний одяг японців, то він часто може бути прикрашений квітковими мотивами. Ну і, власне, ті дахи, про які я щойно сказала. Ми сьогодні з вами поговоримо про казку Момотаро або Хлопчик-Персик. І саме для розуміння цієї історії нам треба розібратись з деякими поняттями.
Отож, персик в японській культурі символізує продовження життя. По-перше, тут і квіт цього дерева, який нагадує цвітіння сакури, ну а по-друге, плід – це взагалі асоціація одразу з новим життям, з народженням. Наступне – це в нас рис. Це традиційна страва для японців, ну так як, наприклад, для українців хліб. Тому це одне з найважливіших пожив. Наступний елемент – це ріка. Вода взагалі символізує оновлення та чистоту. І останнє – острів. Японія загалом острівна країна, відповідно, острови в художніх текстах вони просто відображають те середовище, яке мають японці. Отож, наша історія про хлопчика-персика розпочинається з давно, колись жили собі дід та баба. І що ж в них з'явилось? В них з'явився, власне, саме цей хлопчик-персик, який з'явився з пліду персика, що пропливав річкою. Звичайно, що всидіти цьому хлопцеві вдома було аж ніяк неможливо, отож він вирушає підкоряти острів чудовиськ. Але робить він все це не сам, а із помічниками, що досить типово для казок. Помічниками стають собака, мавпа та фазан. Звичайно, що ця казка і ця історія завершилась перемогою та скарбами для хлопчика-персика. Запитання. Чому Момотаро допомагали інші? Звичайно, тому що він був уважним до тварин і, відповідно, він був гідний цієї допомоги. Допомагають завжди лише тим, хто цього вартий. Отож, сьогодні ми з вами поговорили про народні казки, дізнались, що вони відображають уявлення людей про життя. Казки різних народів можуть мати схожі мотиви, проте всі вони розказують в першу чергу про світогляд тієї групи, яка складає цю казку. І, наприклад, японська культура і японські казки – це про повагу до природи. Отож, поважаємо і ми природу і читаємо в задоволення.